Міжнародний день перуки, який відзначають 10 березня, поєднує в собі елемент розваги та глибший сенс. Започаткували його у 2016 році в Данії, щоб відзначити роль перук у моді, мистецтві та як альтернативне рішення для людей, які втратили волосся через хворобу. Перука – це і про піклування, і про мистецтво. У цей день ми відвідали гримерно-пастижерний цех Академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки, де зберігається понад 200 перук, що допомагають акторам перевтілюватися у своїх персонажів. Перуки мають тисячолітню історію від стародавнього Єгипту до сучасного театру, де вони є важливою частиною гримерного цеху. Усі ці родзинки нових образів створюються вручну та зберігаються для різних постановок.
Деякі перуки робляться дійсно з натурального волосся, деякі з синтетичного волокна, деякі з канікалону. Це дуже популярне зараз волокно в сучасному світі. З нього можна зробити майже все. Ну, якби. От на даний момент саме ця перука зроблена повністю з канікалону, повністю з нуля. Ми робили, нам художник дає ескіз, і ми вже витворяємо під ескіз. Деякі перуки, наприклад, от на Клеопатру, у нас зроблена вона теж з синтетики, але це була напівготова перука. Тобто це була просто каре. Ми її вже оформляли, плели, додавали волосся, додавали коси, тому що не вистачило, а це ж цариця.
День перуки також нагадує про важливість співчуття та підтримки тих, хто бореться з раком. Адже перуки додають впевненості, створюють у людини відчуття своєї, так би мовити, нормальності в складні часи.
А ще придати увагу тим людям, які борються з раком. Тому що дуже часто, ну, ми привикли тільки на Хеллоуін, або там в театрі дуже, ну, в театрі дійсно живуть перуки, їх ж не життя тут. Тому що ми одну перуку можемо переробити на 10 різних образів, і вона тут живе, буде жити ще довго. А взагалі Міжнародний день перуки – це не тільки про свято, це ще на підтримку цим людям.
В цей чудовий день ми не встояли. Я приміряв на собі перуку і театральний грим, ставши посивівшим старцем.
Навіть із сурового брутального чоловіка в театрі можна стати от таким кумедним тролем, чи я не знаю ким. А ще додати трошечки гриму та сивини, можна взагалі міняти своє амплуа на актора. Але ж сьогодні День перуки, Міжнародний день перуки.
Міжнародний день перук – це більше, ніж просто день розваги і моди. Це день усвідомлення, співпереживання і святкування індивідуальності. Беручи участь у Міжнародному дні перук, ми всі можемо зробити свій внесок у подоланні стигми, підтримати тих, хто цього потребує, і насолодитися трансформаційною силою перук.